Та Путін вбивця. Я вже говорив, вийдіть на Хрещатик, там на кожному стовпі написано, що якщо щось знаєте, де Путін є, сповіщайте Міжнародний кримінальний суд. Його приїдуть і заберуть. Його місце в тюрмі, безумовно. Але майте на увазі, що у Путіна є ще приблизно біля 100 мільйонів таких маленьких Путінів по Росії. І як справлятися з тим лихом, це не одноходовка. Це знову ціла історія, як чи корінні народи, чи ту спільноту, яка сьогодні проживає в Російській Федерації, приводить до стану, в якому гармонійно можна жити на європейській території поряд із тими землями, із тою спільнотою. Я не думаю, що когось сьогодні дивує, що Путін – це вбивця, і перша мрія, його повинен судити Міжнародний кримінальний суд.